Вас вітає практичний психолог Ірина Лайко. Сьогодні будемо говорити про панічні атаки, ознаки та як діяти під час панічних атак. Розуміння тригерів є першим кроком на шляху допомоги собі та своїй дитині подолати панічні атаки. Панічна атака – це сильне почуття страху і тривоги. Напади часто відбуваються, коли людей щось непокоїть або вони пережили складний чи стресовий досвід. Панічні атаки можуть дуже лякати, особливо дітей. Важливо знати, що панічна атака не заподіє шкоди, і це відчуття пройде, навіть якщо так не здається під час нападу. Панічна атака – це відчуття страху та тривоги, яке може охопити нас досить раптово та зазвичай супроводжується інтенсивними фізичними симптомами, такими як пришвидшення серцевого ритму, пітливість, тремор, відчуття браку повітря, тривога, біль чи дискомфорт в грудях, нудота, біль в животі, запаморочення, втрата рівноваги, дезорієнтація або навіть деперсоналізація, тобто відчуття, що людина існує ніби поза своїм тілом, втрата контролю над собою, дзвін у вухах, відчуття оніміння кінцівок. Багато дітей під час нападу відчувають жах, ніби ось-ось щось станеться, щось погане. Ці відчуття можуть виникати навіть тоді, коли реальної небезпеки немає. Не завжди зрозуміло, що викликає панічні атаки в дітей чи дорослих. Відомо, що їх може спричинити тривожність із приводу чогось або проживання важких чи стресових ситуацій. Серед них тривога, викликана складнощами вдома чи у школі, стрес через такі речі, як іспити, дружба чи стосунки, смерть близької людини, страх, викликаний жорстоким поводженням або зневагою, спадковість, стресові ситуації, переїзд, подружній конфлікт, операція, фізична хвороба, травматичні події, сексуальне насильство або серйозна аварія, темперамент, чутливий до стресу або схильний до негативних емоцій, зміни у роботі певних ділянок мозку, куріння або надмірне споживання кофеїну, історія дитячого фізичного або сексуального насильства. Панічні атаки часто починаються в підлітковому віці, хоча можуть виникати в дитинстві. Напади можуть спричиняти сильні занепокоєння, а також впливати на настрій та інші аспекти діяльності дитини. Деякі діти починають уникати ситуацій, у яких вони бояться нападу паніки. Підлітки можуть вживати алкоголь або наркотики, щоб зменшити тривожність.
Панічні атаки зазвичай починаються раптово, без попереджувальних ознак. Вони можуть завдавати удару будь-коли – за кермом автомобіля, у торговельному центрі, під час засинання або ділової зустрічі. Що ж робити для того, щоб зупинити панічну атаку? Перш за все, необхідно знайти безпечне місце. Якщо це можливо, переміститися в максимально комфортне та затишне для вас місце. Зосередитися на тому, щоб пережити цю панічну атаку. Не варто міркувати про причини або про майбутнє. Під час панічної атаки мислення викривлене. Вмитися холодною водою, якщо поруч є чиста. Виконувати дихальні вправи. Черевне дихання дуже заспокоює, допомагає кисню проникати в легені. Ось проста техніка, яка складається з декількох етапів. Техніка дихання на 5. Покладіть руки на живіт. Зробіть 5 глибоких вдихів, 5 секунд на вдих і 5 секунд на видих. Вдих через ніс і видих через рот. Намагайтеся дихати животом, а не грудною кліткою. Наступна вправа, яка може допомогти людині заспокоїтись, подихати в паперовий пакет. Якщо ви вже знаєте, що можете мати панічну атаку, є сенс носити його з собою. Суть в тому, що під час панічної атаки наш організм перенасичується киснем, і дихання в пакет може допомогти знизити концентрацію кисню і вгамувати прояви атаки. Звичайно, ви можете виглядати трохи дивно. Тим не менш, цей спосіб дійсно працює. Пакет притисніть до обличчя щільно, щоб не було щілин для повітря. Перемішайте 10 вдихів, видихів у пакет і 15 секунд звичайного дихання, не в пакет. Повторюйте, поки тривога не знизиться. Для того, щоб знизити рівень паніки у дитини, можна виконати вправу, яка називається алфавіт. Попросіть дитину назвати щось на кожну літеру алфавіту. Це можуть бути тварини, імена, місця, їжа тощо. Така вправа залучить іншу частину мозку дитини та відверне увагу від страху та тривоги. Якщо чогось хочеться, лягти, походити, відволіктися тощо, і це безпечно, зробіть це. Спробуйте техніку саморегуляції 5, 4, 3, 2, 1.
Порахуйте подумки 5 предметів різного кольору, які знаходяться в полі вашої видимості. Наприклад, зелені штори, коричнева підлога, чорна ручка, жовтий стіл, біла чашка тощо. Перерахуйте 4 відчуття на межі тіла із зовнішнім світом. Наприклад, дотик стоп до взуття, контакт пальців з ручкою, дотик спини зі спинкою крісла, дотик коміра до шиї тощо. Перерахуйте 3 звуки, наприклад, шум машин, звук розмови, шум кондиціонера. Перерахуйте 2 запахи, наприклад, кава чи чай, парфюм. Назвіть одне смакове відчуття. Наприклад, візьміть шматочок шоколаду та сфокусуйте увагу на тому, які смакові відчуття виникають, як змінюється його текстура, як змінюється його форма та щільність. Якщо допомога потрібна іншим, по-перше, залишайтеся спокійним і впевненим. Показуйте, що ви контролюєте ситуацію. Слухайте потерпілого, пояснюючи, що це панічна атака, яка не несе смертельної загрози, та цей стан мине. Якщо людина не проти, взяти її за руку та просто побути поруч, не залишайте наодинці. Разом виконуйте дихальні вправи. Підтримуйтесь в техніці саморегуляції 5, 4, 3, 2, 1. Пам'ятайте, що все мине. Бережіть себе та своїх близьких.